Всім привіт! Вже на дачі. І вже ми зараз продовжуємо робити ту буржуйку, що вам я показувала у своєму відео. Зараз її будемо фарбувати, робити цю трубу, виїмку, дверцю. Я вам покажу обов'язково, що і як це буде проєктуватися і як можна з сейфу реально зробити круту буржуйку. Так ось, і ще всі знають, я вже викладала не раз, ось в мене любов до тваринок велика. І я вважаю, що в сучасному світі милосердя до тварин – це нормальне явище. У мене на дачі є отакий котик. Ось такий котик. Ось, і сусідські приходи. Завжди чуєте, як він мурчить, може вам чутно, не чутно. Ось, і в мене ж три на дачі собачки бігають тут на вулиці, ми їх годуємо. В моєму дворі стоять три будки для них, я їм поставила, виділила на ділянці у себе, щоб було де їм жити. Вони ж не будуть просто по вулицям бігати. <clears throat> Десь їм треба грітися, зробили, утеплили ті будки. Мені не шкода. Приїжджаю щодня, коли я їжу зараз, поки тут ремонтні роботи, щодня привожу їжу. Коли не йдуть ремонтні, через день я привожу їм обов'язково їжу. І мої сусіди, от зараз приїхала сусідка, працює, вона так само вже я зранку їх нагодувала, я ще не встигла, вона вже нагодувала їх. Тому в мене дуже класні сусіди, і взагалі це класна тема милосердя до тварин. Так ось, я хочу зараз, я скину, буде в мене відео тут посилання зверху на приют, який в мене в місті Дніпрі є, який називається «Пегас». Дуже великий приют для тварин. В ньому дуже багато диких тварин, не лише такі там котики, собачки, але й їжачки, лошаді, дикі тваринки, які постраждали, їх вилікували, і вони вже не можуть адаптуватися до середовища звичайного, вони живуть в тих умовах у тому приюті. Ось, і дуже хворі, які потребують, там, наприклад, собачки, які потребують постійного лікування, їх беруть і вони там доживають своє життя без кінцівок, з якимись травмами, старі. Приют дуже великий, і це правдива інформація. Я завжди туди доначу регулярно, коли бачу там важких тваринок, привозять, <clears throat> їм потрібні постійно гроші, потрібні там харчі, таке все інше. Хто хоче почистити карму, кому треба зараз налагодити свій гармонійний баланс, кидайте, донатьте на приют для тваринок. Наприклад, цей приют перевірений.
І все, і буде для вас теж кармічна якась, пусть 20 гривень, 10 гривень, 30, а це вже поміч. Тому давайте будемо допомагати один одному, і тваринки потребують, вони собі нічого самі не куплять, ні ліків, ні їжі, це ж не люди. Тому, хто захоче, кидає посилання, донатимо, заходимо на сайт, це сторінка в Інстаграм, заходьте, продивіться, що це за приют, які там об'єми, як там важко співробітникам і власниці тягнути цей приют. Тому у кого є бажання, заходьте, дивіться і скидайте, хто скільки може, там раді будь-якій копійці. Ну, ви розумієте, що таке тварини і скільки їм потрібно грошей.